Війна в Україні може вийти за межі сходу та півдня. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв вважає, що війна Росії проти України може знову вийти за межі сходу і півдня нашої країни. Якщо Росія продовжить нарощувати виробництво озброєнь і технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, а Україна відчуватиме зменшення допомоги з боку партнерів. До речі, цю новину я публікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А тепер прибираємо звідси слово «якщо», тому що Україна з кожним днем все менше і менше отримує підтримки від західних партнерів, як в озброєнні, так і в фінансовому плані. А в цей час Росія тільки нарощує свої об'єми. Росія зараз перевершує Україну абсолютно за всіма параметрами. Більше того, росіяни зараз ведуть активні наступальні дії по всій лінії фронту. А те, що зараз відбувається в Авдіївці, багато хто називає взагалі Авдіївською удавкою. І якщо керівництво нашої країни замість того, щоб займатися захистом держави, будуть далі між собою так от собачитися, то ми отримаємо другий Бахмут з точки зору знищення і черговий котел, в якому загине багато наших захисників. Саме тому можна зробити висновок, що ось цією новиною влада натякає Україні, що росіяни можуть просунутися далі вглуб України. А це значить, що Україна втратить ще більше територій і ще більше людей. Ну але керівництву нашої держави це все до лампади, у них взагалі свої плани на цю війну, тому вони продовжують гнути лінію про те, що переговорів з терористами ми вести не будемо. Помітили, як плавно змінюються у нас пріоритети? Спочатку казали про кордони 91-го року, потім казали про кордони 22-го року, зараз вже взагалі ніхто ні про які кордони не говорить. А про Крим взагалі всі мовчать, тому що прекрасно розуміють, що не буде ніяких кордонів 91-го року і ніякого Криму.